Вітаю! У нас дивне літо, то спекотно, то холодно. Привожу до ладу літні речі. Мені здається, що футболок та блузок забагато для цих декількох місяців літа. А по факту я ношу дві-три. А ось набір шкарпеточок я таки придбала. Вони підходять до всіх моїх речей. Є й спідниці різних фасонів. Всі вони мені дуже подобаються. А чому я їх не ношу, я навіть не можу сказати. І я розумію, що літо коротке і треба носити, носити з задоволенням. Чи буває у вас так, як і у мене? Є прекрасні речі, але ви їх не носите. Я надаю перевагу легким штанчикам та кюлотам. Ну ось так, помилувалася і до шафи. Зараз іду на зустріч з подругою. Вона запросила мене до кафе, в якому я ще ніколи не була. Відсвяткуємо її день народження за бесідою та смаколиками. Стешенька, як завжди, контролює, чи все гаразд. Подивіться на них, ну які вони кумедні. По дорозі до кафе насолоджуюсь сонечком, ароматами квітів, новими знайомствами з власниками песиків та їх улюбленцями. Зараз їх в місті дуже багато. Кафе здивувало від самих дверей оціми мисочками. Я дуже поважаю власників закладів, які піклуються про тваринок. Не планувала нічого фільмувати, але цей затишок мені захотілося вам показати. Дуже незвичний дизайн, картини, книги, м'яке освітлення, рослинки і навіть фото минулих років, на якому знаходиться цей заклад зараз. Море задоволення від неспішної бесіди про все, що турбує, а ще спогади навіяні ось цією чорно-білою фотографією. Такі зустрічі дуже важливі для мене. Минають десятиліття, а в цьому шаленому коловороті життя є люди, які незмінно є в моєму житті. Як ти? Що нового? Як мама, діти? Як здоров'я? Чимось допомогти?
СМС, дзвіночок, зустріч. Так і підтримуємо одна одну. Повертаюся додому, наповнена приємними почуттями. А ось так кожного разу мене зустрічає Стешенька. Ось таке диво дивне ця дівчинка. Полуничка. Ну яке ж літо без неї? Цього року вона навіть пахне. Люблю її їсти без нічого або з медом, а ще люблю запивати її кавою. Готую і смузі. Сьогодні з додаванням свіжої м'яти та кориці. Це просто, але дуже смачно. Такий напій освіжає і наповнює організм поживними речовинами. Заходилося облаштувати затишний куточок на балконі. Плед, подушки, килимок для дівчаток, книги, лампа. Тут я відпочиваю. Влітку це моє місце сили. Запалюю свічечки, читаю допізна. До мене приходять мої кіцюні. Душа наповнюється спокоєм. Тут я можу і поснідати, і повечеряти, і просто випити кави. А цю стареньку дощечку я обробила, пофарбувала і зробила з неї піднос. І підвіконня виглядає тепер ось так. Стеші все це цікаво, вона не на мить від мене не відходить, приймає участь у всіх приготуваннях. Читати тут суцільне задоволення. Я принесла сюди книги, які планую прочитати влітку. Хоча планувати зараз це не про нас. Але все ж таки.
Ось так зараз виглядає мій затишний куточок на балконі.
Друзі, ось так я влаштувала не тільки для себе і для моїх дівчаток отаке затишне місце, такий куточок на балконі. Я колись мріяла про це. Балкон був дуже старий, зовсім розтрощений. І коли ми вже зробили тут ремонт, я потихесенько облаштовувала ось цей куточок. Ми поставили такі палети, знаєте, такі, і на них тут ніякого дивану, нічого такого нема. І на них я зробила таке, наче місце, де можна посидіти або полежати. І все те, що зручно мені, ось так я тут влаштувала. Я можу щось тут міняти, але взагалом ось такий куточок у нас залишається. Дівчатка тут зі мною, тут десь Стешенька лежить, а Гаша десь там, сонечко, вона сховалася. Любі друзі, я розумію, що не кожен зараз може влаштувати собі десь якийсь куточок. Це зрозуміло. Чому? Але може у кого є така можливість, напишіть мені, чи є у вас таке місце, де ви можете просто відпочити, почитати, подивитися щось в інтернеті. Просто так, знаєте, так приділити час трішечки собі. Мені буде ж дуже цікаво. Стешенька воно <laughs> спить біля мене. А у нас є запитання від Марини. Буде цікаво послухати, чи є у вас якісь ритуали, які ви робите щодня за будь-яких обставин. За будь-яких обставин. Дякую вам, Марино. Знаєте, я замислилась дійсно над цим запитанням, а що я роблю, коли ем, все добре, коли погано, коли немає сил. От як, наприклад, ці три тижні я ледь працювала, не могла нічого фільмувати. У мене було таке відчуття, наче всі ці події, які відбуваються зараз, у мене забирають всі сили. Всі. У мене наче кісток не було, знаєте, таке відчуття. І єдине, що я могла, це молитися. Це те, що не можна відібрати.
Якщо не вголос, то можна молитися подумки. Дякувати Богові за те, що ми маємо, і молитися за всіх і все. Тому я ось так. У мене так відбувається. Любі друзі, я вдячна всім за підтримку, всім, хто писав мені в особисті, питав: Іра, що трапилось, чому ти е, так довго не виходиш в ефір, чому немає відео. Я вам дуже вдячна. Я вам кажу, я, я не могла просто фізично. Я дуже вразлива людина і все, що відбувається, дуже на мене впливає. Тому вам дуже вдячна. Хай Господь благословить вас і береже, де ви, де ви зараз є. Любі друзі, я сподіваюся, що і трішечки я підтримала і вас, може, на щось надихнула. Заходьте, відпочивайте, а ми з вами побачимось.